Виконуємо завдання 9 з розділу «Діємо» до квеста 20 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Спочатку нам потрібно переглянути навчальний сайт, який запропонували автори підручника. Я вже, бачите, його відкрив. Ви можете відкрити його за QR-кодом або посиланням, яке є в вашому підручнику, ну або в рядку адреси ввести ось таку адресу. Бачите, перейшли на даний сайт. Головна сторінка вводити не обов'язково. Бачите, на головній сторінці є деякий текст, є ще одна сторінка, варто побачити, перейдемо на неї. Тут розказується про музичний театр в Сіднеї. Тепер нам потрібно відкрити сайт, який ми створювали під час попереднього завдання, завдання 8. Ми даний сайт створили і опублікували, і тепер його потрібно наповнити за зразком. Давайте відкриємо сайт. Можна знайти його через Google сайти. Давайте я Google сайти знайду через пошук. Ввожу Google Sites. І саме перше посилання якраз є посилання на Google сайти. Зрозуміло, ви маєте зайти в свій обліковий запис. Бачите, я вже зайшов. Якщо ви не зайшли, то вводите електронну адресу Gmail та пароль для того, щоб зайти. Ну і ось тут ви знайдете сайт, який ви створювали під час попереднього завдання. Давайте відкриємо його. Та видозмінимо. Дивимося на зразок. Ну, по-перше, ось тут у нас дивовижні споруди світу. Заголовок сторінки. Змінимо тему сайту. Тут, бачите, інша картинка на банері. Перейдемо на вкладку теми. І це в нас проста. Тут в два рядки. Клацаємо і зменшимо текстове поле. Перетягнемо його десь посередині. Ось так. Тут також нехай буде дивовижні споруди світу написано. Та й назву файла, який буде зберігатися на Google диску, також змінимо. Нехай буде дивовижні споруди світу.
Тепер додамо тут деякий текст. Скопіюємо його звідси, виділяємо правою кнопкою по виділеному, контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати. Додамо сюди текстове поле, переходимо на вкладку «Вставити», додаємо текстове поле, вставляємо. Вставити як звичайний текст. Зайві абзаци забираємо. Давайте виставимо заголовок. Тільки колір ставимо чорний. Ось тут колір змінюється. А можливо, заголовок і не треба. Що там був звичайний текст. Давайте переглянемо, як воно буде виглядати. Щось таке. Тепер перейдемо на сторінку «Варто побачити». Тут також перейдемо. Також додамо текстове поле. Тут жирне. Збільшимо розмір. Так, тут ще шрифт інший. Здається, Times New Roman. Ну і тут так само. Збільшимо розмір і поставимо Times New Roman. Тепер потрібно поставити ось тут зображення. Знайдемо дане зображення в інтернеті, вибираємо зображення. Здається, це воно якраз і є. Збережемо його на комп'ютері правою кнопкою по зображенню, контекстне меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». Збережемо на робочому столі, щоб довго не шукати. Зараз тільки побачимо, чи це зображення відкриється. Виберемо зображення, додати.
І бачите, непідтримуваний тип зображення. Давайте виберемо якесь інше, щоб було розширенням PNG або JPEG. Так, тепер ось це вже вставиться. Збільшимо його, потягнувши за куточок. Не надто хороша якість його якась. Щось не щастить з зображеннями. Ось це візьмемо. Скасуємо останні дії. Це, здається, зображення було. Ні, не це. Так, тут ще вирівнювання за шириною. І щоб не забути, мабуть, тут також за шириною. А ні, тут не за шириною. Так, зображення додали. Тепер дивимося сюди, там, де написано Пріцкерівська премія. Натискаємо по ньому і бачите, відкривається нова вкладка. Тобто це в нас посилання на ось цю адресу. Хоч в завданні це не сказано, але робимо згідно зразка. Тому ось це поставимо також посилання. Виділяємо даний текст, натискаємо «Вставити посилання» і вставляємо сюди посилання, яке ми тільки що скопіювали. Застосувати. Пересвідчимося, що працює. Так, відкривається. Вертаємося назад. Ну і з цією сторінкою варто побачити вже все. Вертаємося на головну сторінку. Тут також на головну сторінку.
Ну і бачимо тут встановлене відео з YouTube. Хоча в завданні про нього нічого не сказано, а сказано, що потрібно вставити якесь зображення споруди, яка, на вашу думку, має бути представлена на сайті Дивовижні споруди. Давайте я вставлю і відео з YouTube, і також зображення. Давайте спочатку відео. Натискаємо сюди «Поділитися», копіюємо посилання на відео. І ось тут тепер, де вставити, вибираємо YouTube. І ось тут вставляємо в рядок пошуку наше посилання. Натискаємо Enter, і відео знайдено. Вибираємо його. Додати. Відео вставлене. Тепер ось тут праворуч ставимо зображення. Дане зображення в завданні пропонується вставити ось так. Подвійний клік лівої кнопки миші. Відкривається, бачите, ось таке меню. І вибираємо зображення. Ну або аналогічно через вставити, просто клацаємо зображення, додати аналогічно. Так, але нам спочатку потрібна якась споруда. Давайте ось таке вставимо. Зберігаємо на комп'ютері. Розширення JPEG вставиться. Так, і нам, виявляється, пропонується вставити не саме зображення, а посилання на дане зображення. Правою кнопкою по зображенню вибираємо копіювати адресу зображення. Переходимо на посилання, вставляємо сюди адресу, вставити зображення. Збільшимо його. Перейдемо на зразок. Опублікуємо тепер, натискаємо «Опублікувати», опубліковуємо зміни, опублікувати. Ну і переглянемо опублікований сайт. Це у нас перша сторінка. Це варто побачити.
Подивимося, чи відображається відео.
Світ сповнений різних.
Відео відображається, все добре. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!